Поліцейський знаходиться в позиції інтерв'ю. Розпізнавши ознаки загрози, коли немає можливості розірвати дистанцію, перейти на вогнепальну зброю, поліцейський переходить в позицію очікування. Під час нанесення правопорушникам удару ножем зверху, поліцейський з кроком передньої ноги назустріч озброєній руці підставляє передпліччя передньої руки і захоплює зап'ястя озброєної руки знизу. Сформувати вільною рукою зворотній вузол. З кроком дальньої ноги підтягнути озброєну руку до своєї грудної клітини, звівши лікті, повалити правопорушника на землю.
На землю!
Випрямити руку, контролюючи однією рукою його кисть, а сильну руку розташувати на лікті. Вперти коліно в лікоть правопорушника, виконати вольовий прийом перегинання ліктьового згину через своє коліно та роззброїти правопорушника. Сформувати вузол та перевести в позицію для затримання.
На живіт! Руку в сторону, долоні догори! Голову від мене! Ширше ноги, п'ятками до землі!